Добрий день, дівчатка! Добрий день, хлопчики! Доброго ранку всім, хто виспався вночі! Доброго ранку всім, хто зробив зарядку! Доброго ранку всім, у кого сьогодні чудовий настрій! Зайчик приготував нам завдання. Давайте ми зараз з вами розглянемо, які цифри ми бачимо. Розглянули, вони різнокольорові, а тепер давайте ми їх назвемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, зайчик приготував нам ще одне завдання. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури та назвіть, які геометричні фігури тут зображені. Розглянули? Отже, тут є круг, квадрат та трикутник. Порахуйте, будь ласка, скільки кругів ви тут бачите. Правильно, тут є три круга. А тепер назвіть, якого кольору? Блакитного, помаранчевого та червоного. Правильно. Тепер, будь ласка, порахуйте, скільки тут є квадратів. Правильно, три квадрати. А якого вони кольору? Правильно, червоного, блакитного та жовтого. І останнє. Скільки трикутників тут є? Правильно, один трикутник. Якого кольору трикутник? Так, трикутник зеленого кольору. А ще невеличке завдання. Скільки всього геометричних фігур ви тут бачите разом? Порахували? Правильно, 7 геометричних фігур. Молодці! Всі завдання від зайчика ми виконали, а зараз зайчик хоче нас познайомити з новими математичними знаками, які є. Отже, будьте уважні та запам'ятовуйте. Погляньте, будь ласка, ось прийшло каченятко, зголодніло, зголодніло і хоче подзьобати зернятко. Вгорі каченятко повернулося там, де зерняток більше. Погляньте, є зліва, є справа зернятка, але каченятко повернулося в ту сторону, там, де більше зерняток. Внизу каченятко теж повернулося в ту сторону, де більше зерняток, та відкрило ротика.
Зверніть увагу, що каченятко обирає лише один раз і відкриває свій дзьоб у бік більшої кількості зернят. І дзьобик стає схожим на арифметичний знак. Цей знак називається більше або менше. Одне зернятко менше, ніж 5 зерняток, 4 зернятка більше, ніж 2 зернятки. Розгляньте, будь ласка, які є знаки: більше, менше і дорівнює. Знак більше і менше дуже схожі на дзьобики каченятка. А тепер давайте будемо грати з цими знаками. Ви бачите, посередині є знак більше, знак менше. Зліва в нас горішки, а справа в нас білочки. Давайте зараз ми з вами визначимо, який же знак ми поставимо, куди буде відкриватися ротик нашого знака. Чи на горішки, чи на білочки. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, кого ж більше чи чого менше. В цьому випадку ми будемо ставити з вами ось такий знак. Ротик цього знака буде відкритий на білочок. Давайте рахувати, скільки білочок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 білочок. А скільки горішків? 1, 2, 3. 3 горішки та 5 білочок. Тепер ви здогадалися, чому саме знак відкриває ротик на білочок? Тому що білочок більше, правильно. 3 горішки ми позначимо числом 3, а 4 білочки ми позначимо числом 4. І як же ж ми скажемо? 3 горішки менше від 4 білочок. Продовжуємо далі з вами грати та визначати, який же знак ми поставимо більше чи менше. Зліва у нас зайчики, а справа в нас морквинки. Давайте порахуємо, скільки зайчиків. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4. Отже, скільки зайчиків? 4 зайчики. А справа в нас морквинки. Скільки морквинок? Ви вже порахували? Правильно, 2 морквинки. Отже, 4 зайчики та 2 морквинки. Який же ж знак нам потрібно поставити? Подумайте. В цьому випадку ми поставили ось такий знак. Ротик цього знака відкритий буде на зайчиків. А чому на зайчиків? Правильно, тому що зайчиків більше. Зайчиків у нас 4, а морквинок у нас 2.
Отже, давайте вимовимо разом. 4 більше, ніж 2. Остання гра від зайчика. Зліва ми бачимо геометричні фігури круг, справа ми бачимо геометричну фігуру квадрат. Давайте порахуємо, скільки кругів у нас тут є. Порахували? Так, правильно, 5 кругів. Справа в нас, як ми бачимо, один квадрат. Подумайте, будь ласка, який знак із цих двох ми з вами поставимо. Отже, ротик нашого знака буде відкритий на геометричну фігуру круг. Чому? Правильно, тому що кругів більше. Кругів 5, а квадратів лише 1. Давайте промовимо разом: 5 більше від 1. Отже, зайчик сьогодні познайомив нас із новими математичними знаками. Чи запам'ятали ви, як вони називаються? Запам'ятали? Знак більше, знак менше і знак дорівнює. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!